Тільки нікому не кажи, але тепер за допомогою чата GPT ви і ваші домашні улюбленці можете помінятися місцями. Заходимо в чат GPT і вставляємо наш промпт. Перетвори цього персонажа з фотографії на реалістичну тварину, яка повністю втратила людську форму, але зберігла його характер, вираз обличчя, емоційний настрій, позу, харизму, впізнавані риси. Уникай антропоморфних елементів, не залишай людське тіло або одяг. Якщо є аксесуари, адаптуй їх природнім чином до тваринного вигляду. Обери той вид тварин, який найкраще передає енергію, <laughs> настрій і візуальний образ цієї людини. Візуалізація має виглядати як правдоподібна тварина, а не гібрид. Додаємо сюди нашу фотографію. Генеруємо. Ну а поки в нас генерується картинка, поставте лайк і підпишіться на цей аккаунт. А якщо вам впадло переписувати промпт, напишіть в коментарях промпт, і я відповім на нього вам з промптом до цієї генерації. Можемо порівняти, як це виглядало до і після. І цікаво те, що яку би я фотку свою не закидував, воно все одно генерує мене як кота. І мені цікаво, ким вас бачить ChatGPT: котом, собакою чи може якоюсь коалою. Напишіть, будь ласка, в коментарях.